Кількість афер у будівельній галузі б'є усі рекорди. Скільки людей купилося на дешевий сир і до цих пір чекають на введення об'єкта в експлуатацію. Історія, яку сьогодні ми вам повідаємо, довга і сумна, як тополі, що проросли на подвір'ї. Вислів обіцяного три роки чекають, в цій ситуації точнісінько в яблучко. Шепетівське медичне училище добре відоме не лише у нашій області, а й усій Україні. Адже це навчальний заклад другого рівня акредитації, що має найпотужнішу в державі базу підготовки зубних гігієністів та зубних техніків. В училищі також здобувають професію майбутні медичні сестри, фармацевти та фельдшери. Загалом, за різними спеціальностями у закладі навчається майже тисяча студентів. Вони мають чудову можливість поєднувати теорію з практикою. Стоматологи-початківці відточують навики у студентській поліклініці, зубні техніки у спеціальній лабораторії. До послуг фармацевтів навчальна аптека. Це кабінет.
Технології ліків, аптечної технології ліків. Тут все обладнано так, як в аптеці, точно, де працюють фармацевти при виготовленні ліків. Студента є, в кожного студента своє робоче місце, обладнано все, є ваги, наважки, речовини для роботи, є бюреткова система, і студенти отримують рецепти, роблять розрахунки і працюють. Наші студенти беруть участь у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності серед фармацевтичних навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Кожного року їздять уже на протязі десяти років.
Випускники училища успішно продовжують навчання в університетах. Вони працюють у кращих клініках України та за кордону. Вирує у навчальному закладі активне студентське життя, різнобарвне та цікаве.
Тут е, дуже мені подобається навчатися, адже тут у нас е, дружна група. Е, мені подобається те, що ми вже ходимо у білих халатах. Це нас е, привчає до такої певної відповідальності і стабільності. Е, також тут є певна своя атмосфера.
З дитинства мріяв бути лікарем, це мені дуже подобається, і це великий шанс для мене допомагати людям.
Це насамперед дуже корисливо для людей, і ми завжди маємо допомагати комусь.
В Шепетівці сама найбільша навчальна база по спеціальності стоматології та стоматології ортопедична.
Ось така, на перший погляд, ідеальна картина. Однак існує величезне але, яке вже три роки поспіль не дає спокою адміністрації, викладачам та студентам.
Двадцять третій кабінет.
Як це не буде звучати парадоксально, жахливий стан дах отримав саме після капітального ремонту. Ще один парадокс. Велетенську ложку дьогтю у медову медичну бочку підкинула саме держава. Розпочалася ця сумна історія у дві тисячі дванадцятому. Медичне училище потрапило до переліку соціальних закладів, у яких згідно Кіотського протоколу казенні мужі запланували провести роботи з утеплення, які б мали у кінцевому результаті привести до економії енергоресурсів та зменшення кількості шкідливих викидів в атмосферу. На роботи в держбюджеті передбачили майже шість мільйонів гривень. Опікувалося цим питанням Державне агентство екологічних інвестицій. Воно визначило підприємство «Держекоінвест» одержувачем коштів.
Це кошти були державного бюджету, виділені Державним агентством екологічних інвестицій, яке делегував державному підприємству «Держекоінвесту» як одержувачу коштів щодо реалізації проєктів з капітальних ремонтів. В липні дві тисячі дванадцятого року між Шепетівським медичним училищем і державним підприємством «Держекоінвест» було укладено договір доручення, в якому Шепетівське медичне училище доручало «Держекоінвесту» виконати без-, безоплатний капітальний ремонт, і в рамках цього договору Держекоінвест зобов'язувався вик-, виконувати всі, ну, всі юридичні дії стосовно проведення капітального ремонту.
У свою чергу Держекоінвест обирає підрядником столичну фірму «Антістрейд». У вересні дві тисячі дванадцятого майстри свого діла, або я б краще сказала, гори майстри, взялися до роботи. Результат їхньої праці колектив училища побачив та, що найголовніше, відчув вже у жовтні. Неякісно зроблений дах після ж першого рясного дощу перетворився на решето. Усі три поверхи навчального закладу затопило.
Страхи.
Аби врятувати будівлю від води, люди чергували цілодобово, вимочували, черпали її відрами. Найбільше постраждав третій поверх, який, до слова, лише у дві тисячі десятому капітально відремонтували та встановили пожежну сигналізацію. Та завдяки старанням підрядника за два роки якісний ремонт перетворився у проблему. Одна з аудиторій взагалі непридатна для навчання.
Ми заходимо в аудиторію номер триста чотири, яка найбільше по-, пострадала Від потрапляння води. Тут були панелі, це ми все, це все зірвали, повністю все. Грибок був, ми його вивели. Тут у нас перший рік навіть гриби росли отак. Через кожних два-три дня ми зрізували гриби на цих стиках вверху. Представник бачив цю картину, представник від Інтертехенерго бачив, все бачив. І казали, ну, казали, що по-, ні, вони нам обіцяли, що по завершенні робіт повністю всіх робіт з капітального ремонту вони будуть нам проводити внутрішні роботи.
Що він брав ножарі? Про пожежну сигналізацію після так званого потопу в училищі змушені були забути. Зруйнував дощ і роздягальню. Страшно дивитися на стіни та стелю вестибюлю третього поверху.
Це вже ми самі підсушили частково, які змогли висушити, які підійшли оці плити, то ми їх вставили, а те, яке повністю вийшло, ну, стало непридатним, то ми зняли. І стіни пострадали, ось вагонка наша, панелі, вагон.
Повідлітало.
Да. За ним заводиться вже, вже грибок, оце ми повитягали, щоб воно трошечки була якась вентиляція, щоб підсушувалися стіни.
Тепер в училищі бояться негоди, бо в прямому сенсі відчувають опади на собі.
Слава Богу, цієї аудиторії, якщо ця аудиторія в нас не робоча, то ми перевели дітей в іншу аудиторію, аудиторії нас вистачає. А ось спортивною залою, коли сприятливі погодні умови восени і навесні, діти в нас на вулиці, в парку.
А зимою?
Зимою вони, коли немає опадів, таких, коли снігу немає і немає протікання, діти частково займаються в нашій спортивній залі, і ми просимо нас через дорогу ось басейн, ми просимо директора спортивної школи, там на приміщенні басейну спортивна школа, частково ми в них просимо, щоб наші діти на деякі заняття навчальні проводяться там.
Керівництво закладу неодноразово зверталося з вимогою до підрядників усунути пошкодження та зробити якісний ремонт. Ті годували обіцянками, а згодом у дві тисячі тринадцятому році товариство «Антістрейт» свої повноваження передає іншій київській фірмі «Інтертехенерго». Її представники теж божилися ліквідувати наслідки неякісних робіт та завершити ремонт покрівлі. Втім, обіцянки так і залишилися просто словами. До суду ви звернулися у дві тисячі чотирнадцятому році. Чому не раніше?
Тому що до дві тисячі чотирнадцятого року ми мали надію на те, що все-таки підрядник е, зробить нам ці ремонт, проведе ці ремонтні роботи, тому що представник, начальник дільниці від Інтертехенерго Приходченко Олег Миколайович завжди нам казав, що зробимо, зробимо, зробимо. Як тільки завершаться роботи по утепленню, тоді вони мали повернутися до, е, до ремонту даху.
І ремонтують, і роблять до цього часу. Тим часом в училищі продовжують шукати нехитрі пристосування від дощової погоди.
Щоб ви не казали, що ми вас обманюємо, ми хочемо вам показати картину. Вночі був дощ, ось у нас вулиці, навіть коли дощ прикорочується, то ще на протязі однієї-двох діб оце йде, капає.
Йде дощ. Та, м'яко кажучи, насолоджуються мелодійним стукотом парапетного покриття під час сильного вітру.
Стомлені від обіцянок байдужих підрядників, не дочекавшись державної експертизи, очільники училища вимушені звернутися до приватного експерта, роботу якого проплатили, звичайно, зі своєї кишені. Останній зробив експертну оцінку будівлі. Її результати виклав на добрій кіпі паперу. Підрядники, згідно висновків, виконували роботи із серйозними недоліками, порушуючи всі можливі норми та правила. Залишилось одне – сподіватись на чесне рішення суду.
Роботи виконані неякісно. Внаслідок неякісного виконання цих будівельних робіт на сьогоднішній день відбувається протікання води в деякі навчальні аудиторії навчального закладу. Висновком судового експерта ще в грудні дві тисячі дванадцятого року є сума збитків, яка становить майже сто шістдесят шість тисяч гривень, але це в цінах на дві тисячі дванадцятий рік, це сума збитків, яка внаслідок потрапляння води в аудиторії. І в дві тисячі чотирнадцятому році також висновком експерта є визначена сума збитків десь в межах двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це неякісне виконання, порушення будівельних норм при виконанні покрівлі навчального закладу.
Реконструкція соціальних будівель згідно Кіотського протоколу активно втілювалася у життя за часів білосиньої влади. Напрошується питання, куди ж дивилися тоді очільники Хмельниччини? Невже не знали, що відбувається на об'єкті обласної комунальної власності? І чому не били у дзвони, аби приструнити недобросовісного підрядника? А можливо, знали про продумані схеми, завдяки яким державні гроші текли у певні кишені? Та тепер спитати нема у кого. Нова влада, що зайняла кабінети після попередників, від впровадження такої енергоефективності у Шепетівці, шокована.
Ця ситуація по Шепетівці, ми багато таких навчальних закладів, в яких проводилися ремонти за кіотські гроші, де зловживання, я вам можу сказати, зашкалюють. Практично цієї роботи не видно, і я думаю, найближчим часом, може її, може через кілька років оцінять, що робилося і що робиться для того, щоб дійсно знайти навіть по Шепетівці момент істини. Розумієте, коли робиться ремонт криші за кіотські кошти, і коли ти приїжджаєш на цей комунальний заклад і ти бачиш, що криша тече більше, ніж текла стара криша, ти просто шокований. Коли ти вникаєш в судову тяганину, коли ти сідаєш в документи, починаєш вникати і бачиш стільки зловживань, просто стає моторошно.
Варто зазначити, що чинне керівництво обласної ради разом із представниками медичного училища добиваються справедливості, аби стягнути з підрядників кошти за завдані збитки. Подали позов до Господарського суду міста Києва. Уже відбулося вісім слухань. Втім, представники фірм, що так славно потрудилися у Шепетівці, на них не з'являються.
Ми пройшли практично всі чистилища, ми дійшли до Київського суду. Коли гроші в компанії, яка будувала, на суди гроші є, а щоб вернути і зробити ремонт назад, грошей немає. Коли починаєш розбиратися, хто підрядник і хто що робив, коли починається виясняти, які активи в нього є, коли ми виграємо суд, в нього на рахунках немає нічого, а на фірмі числиться тільки стіл, стілець і директор. І щось практично зробити, в тебе руки зв'язані. Практично система була зроблена все для того, щоб ці гроші відмити, використати і практично залишитися з бідою.
Оскільки підрядники не ходять до суду, зазначив при нашій зустрічі директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич, який теж вболіває за студентів, що вимушені через творців капітального ремонту навчатися у таких умовах. Справу передали управлінню Міністерства внутрішніх справ.
Нас дійсно турбує ситуація, яка склалася сьогодні в Шепетівському медучилищі. І департамент не від-, не відсторонився від тих задач, які сьогодні треба виконати. Через пару місяців осінь, дощі і знову зима, все полопає. Сьогодні діти не мають де займатися ні спортом, ні де роздягнутися. І учбові кімнати треба ремонтувати. Нами прораховано, приблизно чотириста дев'яносто тисяч потрібно на ремонт і відновлені ремонти і на ремонт криші, щоб відновити. Але чи такі кошти будуть, будемо просити до сесії звертатися.
Ситуація Шепетівського медичного училища, каже добродій Цуглевич, це відлуння незаконної діяльності тих, у кого в ті роки в руках була булава влади. Тому сьогодні хочеться вірити, що правоохоронні органи все ж таки розберуться і винні будуть покарані, а збитки, завдані училищу, буде відшкодовано. Водночас питанням ремонту Шепетівського медичного училища зацікавилася й прокуратура.
Слідчим відділом Шепетівського міськвідділу міліції здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за фактом розтрати коштів, виділених в рамках Кіотського протоколу на капітальний ремонт Шепетівського медичного училища. На сьогодні проводиться у кримінальному провадженні будівельно-технічна оціночна експертиза, до проведення якої залучено експертів Хмельницького відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Варто зазначити, що дійсно в кримінальному провадженні приймалось рішення про закриття даного кримінального провадження, яке у зв'язку з необґрунтованістю було скасовано між райпрокуратурою і, в свою чергу, прокуратуру області вона вивчила стан досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. Визнаю, що проводилось воно неповно. Так,
Неповно проводило що?
досудове розслідування та встановлення обставин.
Чия вина в тому, що воно було неповним?
У зв'язку з наявними порушеннями вимог Кримінального процесуального кодексу України під час досудового розслідування слідчого міліції притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Процесуальним прокурором було ініційовано питання про відсторонення даного слідчого від проведення досудового розслідування і призначено іншого слідчого.
Покарати винних вже є принциповою справою, наголошують в обласній раді.
Все, що ми зможемо добитися, це кримінальну відповідальність на директора. А відшкодування коштів і збитків державі ми не доб'ємося. Розумієте, отаке в нас законодавство зараз. Ми не можемо нічого зробити. От виграючи суди, вигравши суди, вигравши все, ми не можемо повернути збитки державі. Дуже боляче це сприймати. Я цього навіть і не можу в своїй голові скласти, але ситуація така, яка є. Тут треба питати, знаєте, як правоохоронні органи повинні по цепочці знаходити істину. От моя така думка. Все рівно хтось за цими людьми стояв, все рівно хтось зараз за суди платив, все рівно хтось за цим стоїть. От треба виясняти, хто стоїть, хто підписував акти, шукати навіть самі елементарні зачіпки і просто порушувати кримінальні справи. Моя думка, що садити полюбе треба, щоб на таких прикладах, коли посадять, вибачте, десять-двадцять чоловік, щоб майбутнім людям, які будуть на такі йти схеми, просто не хотілося йти, щоб розуміли, що буде кримінальна відповідальність.
Водночас необхідно рятувати й училище, будівля якого постійно зазнає пошкоджень від води. Тут все теж не так просто. Державні кошти, передбачені на ремонт, створили справжній колапс.
Немає актів виконаних робіт, і ми не були розпорядниками коштів. Кошти не поступали на наші рахунки, розумієте?
Крім того, згідно закону, впродовж п'яти років з моменту виділення коштів на капітальний ремонт об'єкту повторно робити цього не можна. Втім, посадовці механізми виходу із ситуації таки шукають.
І на сьогоднішній день, для того, щоб ми спасли свій комунальний заклад, ми мусимо робити дефектний акт того криші для того, щоб спасти саму будівлю. От уявляєте, ми знову будемо виділяти кошти. Це отакий замкнутий круг. Ми зараз працюємо над тим, щоб все зробити, щоб спасти об'єкт. Хоча для мене це є шок, що ну, ми такі речі робимо. Ми мали би займатися, ага, є зроблений ремонт, ми мали забути на п'ять років за це приміщення.
А є зроблений ремонт, він і зробив ще гірше, ніж було до того.
Та поки у цій історії можна поставити лише три красномовні крапки. До щасливого фіналу ще дуже далеко. У медичному училищі тим часом готуються дати путівку у світ випускникам та приймати у свої стіни нових студентів. І дуже сподіваються, що літо не буде дощовим, бо коли дах таки відремонтують, ніхто сказати не береться. Останнім часом ми з вами почали дізнаватися стільки про багатьох людей нового, що особисто мені мимоволі згадується вислів Собакевича із «Мертвих душ» Гоголя.
Я их знаю всех. Это все мошенники. Весь город там такой. Мошенник на мошенника сидит и мошенником э, погоняет. Все христопродавцы. Один там только и есть порядочный человек. А, прокурор. О, да.